Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро і Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що вам допоможе і чого вам треба остерігатися. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидшою. А тим часом подивимося, що вам допоможе і чого треба остерігатися. Отож, в першу чергу, що скажуть аркани про ситуацію, про вашу ситуацію зараз. Той момент, який щось ніби відкладається на потім. Угу. Але карти показують, що ви рухаєтеся в правильному напрямі, і це дуже і дуже гарна новина. Так, що з приводу цього? Тут є певні ілюзії і ніби вагання між варіантами, багато варіантів. Угу. В контексті вашої мрії, але ці варіанти, вони можуть бути емоційно, ну, додавати емоційної нестабільності, чи що з цими, що з тим. Угу. Карти показують, що все ж таки тут як варіанти, чи пов'язані з роботою, процес, який вже почався, процес, який уже налагоджений, спланований, і з приводу цього ілюзорність. Угу. Карти кажуть, що в даний момент все ж таки в ваших руках є необхідні інструменти і необхідно використовувати задумане, можливо, більш активно, ніж в даний момент все відбувається. Карти кажуть, що оцей фактор, що ви на правильному шляху, він якраз і виведе вас із простору варіантів в потрібному напрямку. Головне, а тут дійсно бути не в теоріях, не в просторі варіантів, а от починати робити, планувати і, скажімо так, рух в матерію він визначає, по суті, Він виводить вас із простору варіантів на потрібний для вас шлях, той, який придатний для життя, той, який ви можете скеровувати завдяки власній волі. Угу. Тут, скажімо так, в даний момент проглядається деяка, можливо, відірваність від реальності, в якому сенсі, що і напрям є, але дуже багато варіантів, а необхідно вибрати і робити щось одне, і карти підказують, що це має бути щось, що от реально можна і треба планувати. І, власне, тоді той потенціал, який у вас є, він буде використаний за призначенням. Так, ситуація на тлі якої ситуації? Ну, власне, на тлі ситуації того, що треба, ну, тема рішучості. Сімка, вісімка чаш, мої любі, це про те, що уже назрів момент для виходу в реальність, в матеріально відчутні кроки. Це щось пов'язане з, можливо, чимось рукотворним, те, що ви можете зробити, спланувати. Угу. Тут залежить від вашої діловитості. До речі, відразу карти кажуть, що поспішати, от саме от поспішати, поспішати, якраз не треба. Тут план має бути розроблений вами досить детально, можливо, навіть повільно, головне, щоб щось робилося. Тут справа в тому, що вихід із ілюзій і, ну, як відсвяткувати те, що вже відбулося, і йти далі, подякувати тому, що в вашому житті вже відбулося, врешті-решт за те, що живі, здорові, підняти оцей кубок за той період, який відбувся, врешті-решт, завжди є за що подякувати, хоч би за... Угу. Тут карти показують, що саме підтримка, партнерство, от саме і момент даху над головою, як варіант. Угу. Отож, карти показують, що є необхідність Реалізовувати задумане вами, причому втілюючи це в життя. Простими словами, період, коли фантазія, креативність були важливими, це все дуже добре. Прийшов час реалізовувати і набратися рішучості. Отут ключове в тому, що оцей момент виходу із моменту креативності в момент реалізації, він такий трошки скрипить, і є сенс зібрати, зорієнтуватися і сконцентрувати свою увагу. От тут дуже важливо момент волі, направленості вашої волі на такому тлі. Отож, що вам, мої любі, що вам допоможе, врешті-решт, що вам допоможе в тому, щоб ви таки пішли до своєї мрії більш, скажімо, матеріально відчутними кроками? Що, чи, можливо, хто? Отож, що вам допоможе, які енергії будуть на вашій стороні? Угу. Карти показують абсолютно чудово. На вашій стороні колосальна енергія сонця. На вашій стороні прояснення якоїсь ситуації, скажімо так, важливо діяти, шлях буде освітлено. На вашій стороні, мої любі, цілий аркан сонце підсвічує вам і дає потенціал і енергію, мої любі. Тема. Угу. Тут важливо використовувати оце сонечко. Карти показують це в контексті вашого таланту, який треба висвітлити. Що вам допоможе? Тут про талант, про ваші індивідуальні якості. От те, що ви про себе знаєте, якщо забули, згадуйте, що, чим і що саме вашу індивідуальність підкреслює якнайяскравіше. Тут про талант, про вираження цього таланту. Угу. Що вам допоможе?
Тут навіть можете дозволити собі от дещо егоцентричні нотки, момент вашого таланту, можливо, навіть от якраз не час бути занадто скромним. От зараз точно не треба, зараз варто висвітляти ваші здібності, таланти, демонструвати їх яскраво, показувати, щоб на видному місці було десь свідчення того, який чи яка ви неповторні. От по сонцю це треба робити яскраво. Не бійтеся, і дійсно точно варіант не для того, щоб бути скромним чи занадто. Навіть не намагайтеся якимось чином принижувати чи применшувати свої здібності. Оце просто небезпечно. От цього відразу кажу, що цього треба остерігатися. Повірте в своє сонце, і буде вам щастя і перемога, мої любі. Тому що тут варто дійсно пройти, не побоятися пройтися якимось яскравим шляхом на видному місці, засвітити яскраво. От саме це буде допомагати вам в реалізації вашої, власне, цієї мрії. Просто зараз це віддалено, зірка, напрям, а треба, щоб це була там не зірочка, ціле сонце, прожектор і щось поближче. Ота зірочка далеко, а сонечко ось воно тепле, воно яскраве, воно світить, воно дає енергію. І це, ну, значно ближче. Не відкладати на потім, що дозволить, що допомагатиме. Ще хочу ваших помічників. Угу. До речі, карти показують, що, власне, планувати щось дуже конкретне. До речі, про навчання. Угу. І взагалі ідея навчання дитини, нового начала, оце дуже-дуже вам допоможе. У когось програється, що в числі ваших помічників, все ж таки фігурний аркан, паж Пентаклів показують когось молодшого за вас, але, ну, по суті, тут дуже придатні до життя енергії, здатність і бажання навчатися. От ключове тут нове, те, що Нове буде приходити в ваше життя з метою, покращення. Тут дійсно планування, навчання і свіжі, юні енергії, що вам допоможе. Сам настрій оцього готового до того, амбіції в тому числі, от в такому поєднанні. Ваші амбіції – це те, що вам допоможе. Навіть із стану, що вам допоможе. А для цього, до речі, гарний настрій і ваша інтуїція. Цікаво, цікаво. Тема свята, свята, святкування і ідея третього фактору. Тут як свіжі енергії. Святкування, ваша інтуїція. От ваша інтуїція, і в тому числі, дивіться по своїй ситуації, можливо, позитивно налаштована по відношенню до вас жінка. Можливо, жінка, яка має цю інтуїцію, до речі. Тут те, про що можна і треба здогадатися, відчути це серцем. Момент цієї емоційності в поєднанні з досить прагматичними енергіями якраз і дають в результаті цю перемогу. Так, а що карти показують? Тут як що вам допоможе? Врешті-решт, момент радості, момент стану, коли дійсно оця радість не заради чогось, не заради, а дійсно тому, що весело, тому що радісно. Оцей стан треба в собі підтримувати, в тому числі за допомогою, врешті-решт, доступних вам способів. Тут дуже позитивні, дуже багато позитиву. Я бачу тут дійсно і емоційність, і прагматизм, але це виключно в позитивному, радісному ключі. Оце те, що вам допоможе. Добре, а що вам необхідно, чого вам необхідно остерігатися? Угу. Занадто складних зобов'язань. Чого остерігатися? Угу. Тут, власне, про те, що Складнощі, в тому числі зобов'язання, які ви берете на свої плечі, вони не дозволяють вам робити вибір в сторону того, що вам дійсно хочеться. От відтягується енергія. Тому, мої любі, остерігатися брати на свої плечі занадто багато зобов'язань, оскільки взяті зобов'язання їх таки доведеться виконувати, і в цьому небезпека. Тому що важко буде оті взяті зобов'язання, ну, просто так від них відмовитися. Тут щось значно, ну, от ключове в тому, що взяті зобов'язання їх, от краще не беріть якесь зобов'язання, не обіцяйте зопалу, тому що дуже складно буде потім вийти із цієї ситуації, коли ви не можете, коли занадто важко. От з цим обережно. Угу. І в тому числі, от, скажімо так, ситуація і вашим, і нашим, оце от роздвоєння, воно також, цього треба остерігатися. А сонечко, воно на небі он одне. Орієнтуйтеся на енергії, ну, скажімо так, про що тут, зараз зорієнтуюся. Орієнтуйтеся не на два варіанти, а на один. Оскільки, намагаючись встигнути і там, і там, догодити і там, і там, взяти зобов'язання і там, і там, от якраз цього вам не треба. От саме девізом на небі тільки одне сонечко. І це про прояснення. Так, буде ніч, буде на небі місяць, але то вже буде інша ситуація. А поки, от в контексті того, що вам буде допомагати, орієнтуйтеся на один із варіантів, той, який в контексті вашого таланту, вашого бажання, в контексті вашої удачі і вашої перемоги. Тут уникати подвійних, неоднозначних ситуацій. От і там, і сям, і вашим, і нашим. От точно цього, ну, принаймні найближчим часом, от цього не треба. А що ж, в контексті цього, що тут ще скажуть з приводу... Ой, ще й. Мої любі, а от про це дуже серйозно, тому що саме... Угу.
Так, а чому аж так жорстко? Ну, знову ж таки, так, те, що вже сказала. Вибір. Вибір. От зробіть той вибір, і по сонечку буде вам щастя. А вагатися, вагаючись між двома варіантами, ви ризикуєте втратити і одне, і інше. Все, от більше тут нічого казати не буду. Дивіться по вашій ситуації, про що це. Добре, порада в цілому для вас, мої любі. Угу. Ну, знову ж таки, рух матерії, зрушення і динаміка. Карти радять вам, та починайте вже, та буквально ось бігом. Угу. Причому карти радять вам ця динаміка і рух в матерію, притримуйтеся правил. Притримуйтесь традицій правил, це важливо. Саме оці правила вам дадуть таку індульгенцію від соціуму, що ви праві. Тому дійте в рамках традицій, в рамках правил, по певному алгоритму, який прийнятий, в тому числі серед інших людей. Тут важливо, так, такі дуже динамічні енергії. Чому? Карти кажуть, що от ви ніби, можливо, чи то маючи інший вибір, але розуміючи, що ваше серце, воно належить, і вже, ну, ви вибрали, але є інші варіанти. І саме цей момент примушує вас вагатися. Карти кажуть, ні, вагатися не треба. Двійка, трійка із стану пасивного в активний. В ряді випадків навіть просто біжіть. Яка там крилата фраза про те, що буквально аж бігом, зробивши вибір, те, що любо вашому серцю, не оглядайтеся на оті дорогі вази. Їх завжди буде багато отих, того, що вас спокушає. Завжди можна буде оглянутися і побачити щось, що вас може вразити. Це буде завжди, це таке воно життя. Тут скоріше важливо розуміти, а що дійсно любо вашому серцю. Оте, як от дівчинка прижимає до серця оцю маленьку іграшку.
А що ж, мої любі, карти показують, що врешті-решт дійсно світ сповнений навіть і обмани, і небезпека. Це те, що може бути в вашому навколишньому житті. Таке воно життя. Тут важливо, от карти показують, що ви пройдете цей кастинг, і вам треба скористатися шансом. Угу. На дні колоди аркан сила, мої любі, дуже високі, чисті, гарні енергії на вашому боці. Карти показують, що найближчим часом є привід для вас дійсно використовувати це. Пам'ятаючи про попередження, пам'ятаючи про те, що не беріть занадто важку ношу і, власне, робіть те, що можете, і буде вам і щастя, і перемога. Що ж, мої любі, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, почув. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, до нових розкладах, до побачення.